Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». У нашій студії політичний експерт Петро Олещук. Доброго дня.
Добре.
Тема нашої розмови – це робота парламенту на цьому тижні, але не можу не почати із трагічної події, яка вже сталася кілька днів тому. А перший шок минув і можна зробити перші тверезі е, підсумки, аналіз цієї події. От на вашу думку, як ви е, зараз сприймаєте цю подію, що сталося?
Ну, тут, власне, те, що сталося, я думаю, будуть уже конкретні відповіді дещо пізніше, коли буде проведено розслідування. На жаль, на даний момент бойовики, які контролюють частину Донецької, Луганської області, не дають проводити це розслідування повною мірою. І, знову ж таки, очевидно, що той, хто заважає проводити розслідування, той, хто викрадає відповідні пристрої, які проводили запис, які, зрештою, викрадають самі тіла, ці люди, очевидно, певним чином до цього і причетні. Тому що той, хто замітає сліди, той, очевидно, у цьому, як то кажуть, і винуватий в першу чергу. Але тут, крім того, варто відзначити, що, в принципі, на жаль, лише та подібна трагічна ситуація, лише вона примусила весь світ нарешті подивитися на трагічну ситуацію, яка складається в Україні. Тобто лише таким чином світ зрозумів, що все, що у нас відбувається на даний момент в Україні, це все серйозно. Це все не якісь там історії про якихось протестувальників або прихильників федералізації, це справжня війна з тероризмом. І цей тероризм, на відміну від усіх попередніх прикладів тероризму, є тероризм надзвичайно серйозно обладнаний і озброєний, як то кажуть, до зубів. Куди, в принципі, тій самій Аль-Каїді, яка була змушена викрадати пасажирські літаки, до, так би мовити, терористів, які діють на території України, які озброєнні абсолютно усім, що мають сучасні збройні сили. І це, я думаю, повинно нарешті привернути увагу всього світу, що розповзання подібної ситуації, якщо вона не одержить нормальної, адекватної відповіді з боку світового співтовариства, це загроза не тільки для України, це загроза для всього світу, і ніхто, як то кажуть, відсидітись у цій ситуації не зможе елементарно.
Тобто, на вашу думку, можемо чекати більшої рішучості від світу, і, зокрема, від, від Європейського Союзу?
Ми всі чудово розуміємо, що на даний момент оці всі важелі, вони продовжують гойдатися, і до цього часу вплив Росії, в першу чергу навіть не вплив Росії, а вплив російських грошей, залишається досить таки потужним. Але я думаю, що всі повинні зрозуміти одну просту річ, що коли йдеться мова про настільки серйозний конфлікт, про настільки серйозні сили, настільки серйозні озброєння, то тут уже варто думати не тільки про свою кишеню, а варто подумати, ну я не побоюсь цього слова, про долю людства. Тому що хто його знає, що в подальшому, яким чином в подальшому будуть використовуватися відповідні збройні сили і загалом зброя у відповідних конфліктах.
І тому я думаю, що, в принципі, і світова громадськість вже готова, аби тиснути на свої уряди, аби вони зрештою вживали якихось заходів протидії цьому.
Ну, зараз ми бачимо, що світові лідери досить обережно висловлюються з приводу причетності Російської Федерації до цієї події. От у разі е, доведення все ж таки прямого а, факту, які наслідки це матиме для Володимира Путіна, для Москви, на вашу думку?
Тут є такий важливий момент, що на даний момент Росія робить усе, аби знищити прямі докази своєї причетності. І е, тут така серйозна проблема, що якщо відповідні е, прямі докази будуть знищені, ті самі скриньки з самописці бортові, а знову ж таки питання з тілами, ну тут важко, як то кажуть, гадати, до чого вони можуть дійти, але можуть дійти до, як то кажуть, до останньої межі. Тобто, що буде робити світ і Європа, якщо вони знищать прямі відповідні докази? Тому що опосередкованих доказів більше, ніж достатньо, це всім зрозуміло, відповідні факти зафіксовані. Але що буде, якщо не буде відповідних прямих доказів, чи буде це використано деякими країнами і деякими урядовими структурами, аби певним чином пом'якшити свою позицію? Тому що, зрозуміло, якщо прямі докази будуть і все це буде доведено абсолютно прозоро, то відповідні урядові структури просто не зможуть не реагувати, тому що тоді їм доведеться відповідати перед власним народом, перед власним суспільством, і в тому числі і уряду Німеччини за загиблих громадян Німеччини, яким чином вони зможуть відповідати. Тому тут така досить на даний момент хитка ситуація, і зрозуміло, що дехто буде намагатися використати будь-які можливості, аби певним чином пом'якшити свою позицію і не переходити певну межу. Але вже зараз вимальовується певна така група країн, які вже підкреслюють свою готовність йти далі. Це і та сама Велика Британія, Сполучені Штати, Австралія, ну, звичайно, Нідерланди, хоча вони й не мають настільки потужної геополітичної ваги, але знову ж таки не остання країна світу. І тому ми можемо спостерігати через деякий час формування більш потужної антипутінської коаліції держав, які, можливо, будуть готові до більш рішучих кроків. Ну і знову ж таки коаліція держав, які будуть намагатися виступати в якості такого собі пом'якшувача миротворця. Чи не призведе це до розколу певної позиції Європейського Союзу, ми зрештою побачимо через деякий час. Але, на жаль, ми не можемо не констатувати, що геополітика тут часто відіграє більшу роль, ніж відповідні події, акти, навіть такі жахливі терористичні акти.
Два тижні <clears throat> не працював український парламент. Із чого мають почати на цьому тижні роботу народні обранці? А, на вашу думку, як вони мають відреагувати на цю подію? Це має бути якась а, резолюція парламенту, створення тимчасової комісії?
Безперечно, комісія має бути створена, тут немає якихось навіть думок щодо цього.
Депутати повинні провести відповідне розслідування і легітимізувати своїм статусом народних депутатів їх результати цього розслідування. А безперечно, вони повинні оприлюднити відповідні звернення по відношенню до своїх іноземних колег. А знову ж таки висловлювати одночасно і співчуття, але водночас і пояснювати всю цю ситуацію, яка складається в Україні, що це все стало результатом того, що фактично весь світ закривав очі на розгортання в Україні тероризму, міжнародного тероризму. І е, саме таким чином парламент має класифікувати все, що відбувається в Україні. І це буде абсолютно справедливо. Більше того, нам необхідно, власне кажучи, визначитися із статусом тих структур, які діють на території України.
Ви маєте на увазі Донецьку та Луганську Народні Республіки, так звані.
Да, да, ну, власне кажучи, да. Ми звернулися щодо того, аби ці структури були визнані на міжнародному рівні як терористичні. Ну, очевидно, що парламент певним чином має це, знову ж таки, закріпити український. Ну, і знову ж таки, тут питання стосовно, да, да, ну і стосовно, тут важлива проблема пов'язана саме з роллю Російської Федерації, тому що загалом, знову ж таки, ні для кого не є секретом, що Російська Федерація виступає ключовим спонсором тероризму на території України.
Це приймається рішення парламентом, так?
Тобто, фактично, вона спонсорує всі ці терористичні структури, а часто виступає їх, так би мовити, керівником. І тому, знову ж таки, виникає питання, чи не повинна, зрештою, Україна визнати це, зокрема, питання щодо спонсорства тероризму на державному офіційному рівні, не на рівні особистої думки і декларації окремих чиновників, а на рівні держави. Тобто, в принципі, я думаю, що для парламенту, якщо цей парламент турбується про долю України і, зрештою, про долю самого себе, питання боротьби з тероризмом на території України, відновлення конституційного ладу та порядку мають бути ключовими. Всі рішення вони повинні бути підпорядковані саме цій необхідності. Тобто, знову ж таки, ні для кого не є секретом, що а, нинішній парламент викликає багато питань а, щодо своєї легітимності в новій ситуації, щодо відповідності нинішнього складу Верховної Ради волі українського народу. А також для того, аби засвідчити свою легітимність і відповідність волі українському народу, а український парламент в першу чергу повинен розглянути відповідні питання, пов'язані із боротьбою з тероризмом та відновленням порядку, ладу, спокою громадян України.
Стосовно легітимності чи нелегітимності нинішнього парламенту із перевиборами, це питання відійшло зараз на задній план, чи все ж таки має бути вирішено?
Питання має бути вирішено, але тут е, ціла низка відповідних проблем, пов'язаних із цим питанням, тому що це проблеми пов'язані із виборчим законодавством в першу чергу, ну і, безперечно, із продовженням антитерористичної операції. Зрозуміло, що вона не створює сприятливих умов для того, аби проводити відповідний виборчий процес на території двох областей, ну, принаймні частин двох областей. Там зараз на даний момент мова йде про досить таку невелику кількість районів, але в будь-якому випадку це українська земля, і її громадяни мають повне право на волевиявлення, і ніхто його позбавити не може. І це, звичайно, створює відповідні передумови, аби цей процес, як то кажуть, відтягувати. Але зрозуміло, що відтягувати його нескінченно ми, знову ж таки, не можемо. І е, сам характер діяльності роботи парламенту, який систематично провалює важливі, значимі рішення, е, це створює передумови для того, аби ставити питання про переобрання цього парламенту. Я думаю, що восени це питання буде одним із найбільш нагальних. Воно буде підніматися усіма, обговорюватися, і тому, зрештою, ми від нього нікуди не підемо. Це та ідея, яка на даний момент є однією з ключових ідей українського суспільства, і відмовитись від неї ми за жодних обставин не зможемо.
Також важливе рішення. На сьогоднішній день і Молдова, і Грузія ратифікували угоди про асоціацію. Що заважає українському парламенту чи президентській команді, яка не подає цю угоду на ратифікацію, на вашу думку?
Ну, це достатньо таке складне питання. Тут, я думаю, в першу чергу полягає проблема у позиції Російської Федерації, а, зокрема, намагання якимось чином узгодити, вирішити деякі питання. Ну і позиція деяких країн Європи, які, знову ж таки, можуть поки що рекомендувати не подавати це, не, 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 не поспішати з ратифікацією, поки ці питання з Росією не будуть узгоджені. Але я думаю, що якщо, знову ж таки, українська влада, український парламент турбуються про долю України, це питання має бути вирішене якомога швидше. Тому що е, тут питання навіть не полягає не стільки у самій угоді про асоціацію, скільки у її значимості для української зовнішньої політики. Ну і загалом для політики України. А ні для кого не є секретом, що Росія в першу чергу намагається зупинити цей процес будь-яким способом, будь-яким чином. І за великим рахунком всі ті події, всі ті негаразди, які на даний момент сталися в Україні, це було результатом в першу чергу бажання Росії загальмувати цей процес будь-яким способом, за допомогою будь-яких ресурсів. І е, для України, відповідно, важливо завершити цей процес якомога швидше, тому що це буде означати виведення України за межі російських е, інтеграційних проєктів. Фактично крах відповідних намірів Росії щодо відновлення Радянського Союзу, якихось інших імперських структур, неоімперських, постімперських. А, і тому фактично остаточне вирішення питання з угодою про асоціацію буде означати крах намірів Росії, а отже примусить Росію так чи інакше йти на мирне врегулювання цієї ситуації. Як тільки стане зрозуміло, що загалом, скільки би вони не засилали терористів, бойовиків та танків на територію України, це все одно не змінить нічого принципово, а лише буде поглиблювати кризу і поглиблювати прірву між нашими державами, Росія піде на відповідні перемовини і піде на мирне врегулювання цієї ситуації. Я у цьому абсолютно переконаний, тому що Росія ніколи не буде робити, що їй невигідно, і, крім того, не буде витрачати ресурси на марне. Тому, незважаючи на те, хто би нам що не говорив на даний момент в Європі, в Росії, чим би він нам зараз не погрожував, для нас критично важливо зараз вирішити це питання і далі вже на основі вирішення цього питання будувати нові відносини з сусідніми державами.
На завершення, будь ласка, коротко, у нас трохи більше хвилини. А щодо змін до Конституції, чи побачимо ми на цьому тижні додаткові проекти від Свободи, від БЮТу, які про це заявляли, як буде це питання вирішуватися?
Побачимо, але тут питання в тому, наскільки вони є реалістичними і чи не є це просто елементом передвиборчої програми і, так би мовити, першим етапом, першим кроком на шляху до майбутніх виборів. майбутніх виборів.
Загалом цей тиждень а, має важливе значення для роботи парламенту. Чи є у вас очікування з якихось о, загально важливих для України рішень?
Ну, якихось таких уже занадто важливих рішень я особисто не очікую. Ми швидше побачимо загальні настрої і загальні тенденції. На основі деяких сигнальних голосувань вже зможемо робити подальші висновки, чи змінилося щось реально в парламенті, чи ні.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Петро Олещук. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.